То що вже кабани поїли.
Мешканка Березина Софія Пасічник бідкається. Кабани зіпсували посіви пшениці, а згодом ще й угіддя з кукурудзою та картоплею. Жінка каже, були й роки, що на полі було нічого збирати.
Ні, тільки що от відростала після зими, зрили донизу. Що, там таке о. Тепер були вже, як вже в колосках була, знову до половини прийшов комбайнер молотити і каже, ну що ж, вам вже дикі змолотили, що я буду <laughs> молотити. І цибулю, ви знаєте, така вже була гарна, попідривало.
Односелиця Софії Богдана Юріяк хотіла перехитрити кабана. Біля лісу посіяла кукурудзу, біля хати, де чатує собака, висадила овочі. Проте і це городину не вберегло.
Пес гавкає, вийшли, пополошили, там побили якоюсь бляхою, наробили шуму. А я ж його вночі не бачу. Від подвір'я сюди не бачу. А рано встала, прийшла, подивилася, город поритий.
Жінка скаржиться, довелося пересівати город 4 рази. Каже, через таку шкоду від кабанів дехто з селян відмовився від полів. Сільські ж чиновники лише розводять руками, вдіяти нічого не можуть, а непроханими лісовими гостями мають займатися мисливські господарства.
Є звернення, що знищують пшеницю, знищують кукурудзу. Нема якогось такого визначеного законодавством, щоб щось зробилося для того, аби захистити людей. Ми звернулися, щоб відстрілювали.
У мисливському господарстві підтверджують, останніми роками популяція кабанів зросла до 5 тисяч особин. За сезон вони відстрілюють до тисячі, більше не можуть, не мають можливості відшкодувати селянам за втрачений врожай.
Є зараз найбільша чисельність звірів. Стараємося працювати для того, але все рівно ми ще не маємо оптимальної чисельності тих звірів.
Тобто їх ще більше має бути?
Їх ще має бути більше. Ми компенсувати втрат не можемо, тому що на рівні держави не опрацьований механізм відшкодування власне потрав дикими звірами.
Селянам же мисливці радять встановлювати огорожі під електрострумом. Кажуть, саме так відлякують диких звірів від обійсть у Європі. Марічка Кужик, Євген Радіон, Львівщина, 5 канал.